Соціальна заморозка ооцитів або яйцеклітин проводиться жінкам, у яких є певні покази, тобто зазвичай це або жінки, які не планують найближчим часом народжувати, але вони хочуть бути впевненими, що у них є свої власні яйцеклітини завітрифіковані, які вони можуть використати в більш пізньому репродуктивному віці для настання вагітності. Другий варіант – це коли, наприклад, планується якесь специфічне лікування, яке може сильно зашкодити яєчникам. Частіше це або операції з приводу важкого ендометріозу, або великих кіст на яєчниках, бо при проведенні такого хірургічного втручання є великий ризик того, що може бути ушкоджена тканина яєчника, і через це сильно зменшиться оваріальний резерв. Або навіть можуть бути ургентно видалені яєчники з одного чи з обох боків через те, що, наприклад, є ознаки злоякісного новоутворення, які виявляються під час операції. Зазвичай перед такими операціями, звичайно, проводиться дуже специфічна діагностика, ультразвукові дослідження, специфічні онкомаркери, але, на жаль, інколи дуже рідко буває, що саме під час оперативного втручання виявляються якісь ознаки, які можуть змінити обсяг оперативного втручання. Також обов'язково, якщо проводиться якась специфічна променева терапія або хіміотерапія, яка може зашкодити яєчниковій тканині, то в таких випадках онкологи направляють жінок саме до репродуктивних клінік з метою забезпечити якийсь резерв яйцеклітин для жінки. Зараз якраз у нас є одна така пацієнтка в стимуляції, скоро планується пункція, їй планується лікування з приводу онкологічного захворювання, яке може зашкодити її яєчникам. В неї якраз такий проміжний репродуктивний вік, і в такому випадку для того, щоб жінка після свого відновлення, після того, як їй можна вже буде йти у вагітність, мала власні яйцеклітини, ми проводимо таку стимуляцію і заморозку. Воно відрізняється, в принципі, від стандартного екстракорпорального запліднення тільки тим, що ми зберігаємо не ембріони, а зберігаємо саме яйцеклітини. Обстеження проводиться обов'язково базове, як при стандартному екстракорпоральному заплідненні. Ми повинні бути впевненими, що буде безпечна процедура для цієї жінки, що нам онкологи і там суміжні спеціалісти дають дозвіли, ми ніяк не зашкодимо пацієнтці. І після того проводиться протокол стимуляції, пункція і заморозка саме яйцеклітин.
В подальшому жінка може, коли їй вже дозволяють, може спочатку пробувати самостійно вагітніти і при ненастанні вагітності використати свої яйцеклітини. Бо ми всі знаємо про те, що саме вік він дуже сильно обмежує фертильність жінки, бо він негативно впливає на якість яйцеклітин. І чим старша жінка, тим більше яйцеклітин мають певні проблеми і генетичні поломки, які потім не дають нам здоровий ембріон. І якщо брати період і час, коли ми можемо успішно виносити вагітність і зробити ембріотрансфер вже готового ембріона здорового, то цей час набагато довший. Тому така опція зараз в Україні існує, якщо у вас плануються якісь оперативні втручання, якщо ви розумієте, що найближчим часом ви не плануєте вагітність і ви переживаєте за те, наскільки бережеться ваш оваріальний резерв, ви завжди можете зробити соціальну вітрифікацію своїх власних яйцеклітин, що в майбутньому забезпечить вам шанси на вагітність.